Уявіть собі людину, яка прожила на землі 70, 80, можливо, навіть 100 років, зробила багато зла, їй вдалося відкупитися від справедливого правосуддя, тому що в неї було багато грошей. На вашу думку, така людина уникне відповідальності у вічності? Бо якщо людина не вірить, що після життя на землі є продовження, то в принципі така людина, яка прожила, робила зло, з неї ніякої відповідальності. Через неї на землі плакали діти, залишилися без батьків, зруйновані будинки, зруйновані долі. І невже ми думаємо, що людина не буде нести ніякої відповідальності? Що говорить про це Біблія? Насправді, людина може на землі уникнути справедливого покарання і справедливого суду в силу тих чи інших причин. Але Боже Слово нас вчить, що від Божої справедливості людина не втіче. Одного разу апостола Павла ув'язнили за проповідь Євангелії. І один можновладець час від часу його до себе запрошував, щоб слухати про Христа. І ось що говорив йому апостол Павло. Я хочу для вас зачитати. Дії святих апостолів, це Новий Заповіт, 24 розділ, 25 вірш. І це був високопоставлений чиновник в Римській імперії, і до нього приходив апостол Павло, і він його навчав. І цей чиновник, якого звати було Фелікс, він слухав апостола. І ось слова, одні із слів апостола, які він говорив до Фелікса. Коли він говорив про праведність, апостол Павло, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Апостол Павло говорив цьому чиновнику Феліксу про праведність, про стриманість і майбутній суд. І Фелікс злякався. Цікаво, а що ж він злякався? Фелікс, дивлячись в контексті, злякався, що попереду на нього чекає відповідальність, і він не втіче від справедливого Божого суду. Він може відкупитись від земних суддів, від земної справедливості тут на землі, але від